Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. 28 грудня сьогодні, і я думаю, що це буде останнє відео на каналі в 2025-му. Покажу своє останнє замовлення в цьому році, і буде дуже-дуже багато подарунків. Так сталося, що мені очікувано і неочікувано надарували купу цікавих речей. Не все стосується в'язання, але все стосується творчості, тому я хочу з вами поділитись, показати, яку маю красу. Думаю, вам буде цікаво. Тож почну з замовлення. Ви бачите його <laughs> перед собою, це 15 таких серденьок. Гачком це брелочки. До мене звернулася моя вже постійна замовниця, дівчина, для якої я в'яжу шкарпетки для йоги. В неї така нетипова, <laughs> дуже худенька ніжка, і тому один раз вона до мене звернулася, їй сподобалося, що я зробила, і вже, я не знаю, четвертий, п'ятий раз вона повертається. Чорні та бежеві <laughs> шкарпетки я для неї в'яжу. Цього разу вона попросила бежеві, але до того додала, що минулого року, коли я їй відправляла заказ, я поклала, вона теж просила для свого чоловіка військового кілька таких серденьок, йому сподобалось, і він цього року запитав, чи можу я зробити таких 15 для всіх його хлопців. От, і моя замовниця сказала, що шкарпетки то не термінове, а якщо я встигну до Нового року зробити ці серденьки, то буде дуже добре. Звісно, я встигла. Було не дуже <laughs> це було трошки так нервово, тому що не дуже багато було часу, по-перше. І по-друге, в мене така специфічна <laughs> зараз травма на пальці. Через мороз тріскається кожа, і тут я чіпляю її гачком. І мені прийшлось трошки перевчитися по-іншому тримати і гачок, і нитку. Але нічого, справилась, все зв'язала. От вчора я закінчила, сьогодні прикріпила всі тримачі для брелочків, і от прямо зараз зніму і буду відправляти 47 та 35 колір YarnArt Jeans. Ось таке замовлення. Шкарпетки то дійсно замовлення, а це мені пропонували гроші, але сказала, що ні, для військових ми такі штуки робимо безкоштовно. Вони роблять для нас набагато більше, правда ж? Тому мені було приємно це зробити і сподіваюся, що вони порадують якихось 15 хлопців на північному напрямку. Туди я буду відправляти прямо її чоловіку, вона мені дала адресу. Так, це що стосується замовлення, і зараз будемо з вами розглядати подаруночки, які я маю, там дуже багато краси.
Я буду показувати все <laughs> по черзі, я собі там виклала просто в рядочок на ліжку позаду мене, <laughs> щоб нічого не забути, і розповідати про людей, тому що черговий раз, 105 раз кажу, що YouTube, соцмережі для мене це в першу чергу люди. Люди, з якими я познайомилась, <laughs> які мені кажуть слова вдячності за те, що я знімаю тут всяку ерунду, вам розповідаю. Тому це подаруночок від Надії Лоліної. В неї є канал, залишу, звісно, на нього посилання, але я думаю, що багато хто з вас з нею знайомий. З Надією ми зустрічались наживо, я думаю, ще зустрінемось колись. От, і ну, це традиційно, я вже кілька разів розповідала, що Надя, коли жила в Лондоні, вона мені почала дарувати, <laughs> привозити чи присилати чаї справжні англійські. І навіть зараз, коли вона вже повернулась до Києва, я маю такий від неї чай «Королева Анна». Чорний класичний чай, дуже смачний, дуже його полюбляю. І, звісно, пряжа. І пряжа просто шаленого кольору, це опал. Серія по картинам Хундертвассера. До речі, зараз вам цікавий факт розповім. Зараз цього кафе немає, але в Дніпрі колись було кафе, яке називалось Хундертвассер. Я <laughs> це дізналась випадково з якогось тіктока, я зустріла таке коротеньке відео про своє місто. Я не знала, що в нас було таке кафе. Якщо хтось з Дніпра мене дивиться і пам'ятає це кафе, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, тому що зараз, мені здається, його нема, воно на Крутогорному узвізі було десь там. Так, опал, і це колір 4056. Я такого, мені здається, зустрічала десь, але не пам'ятаю, чи бачила шкарпетки з нього у когось на каналі. Він такий, ну прям весняний-весняний, дуже-дуже гарний. Моя улюблена пряжа. Надійка, <laughs> ще раз тобі дякую. Ти знаєш, чим мене потішити, і просто, просто чарівна листівочка була. І папер був такий самий. <laughs> Я не знаю нащо, але ми дуже обережно розгорнули подарунок з дитиною, тому що нам дуже сподобався принт. Ну, подивіться. Я не знаю, мені дуже-дуже подобається. Зараз вам показую і вішаю назад на свою дошку. В мене біля мого робочого стола така на стіні панелі з прищепками. Я там <laughs> вішаю всяку красу, щоб на неї дивитися. І от зараз буде там ця листівочка. Ось такий маю подарунок. Дуже рада, тому що я знайома з Надією. В неї дуже класний канал. Я сподіваюся, що вона повернеться до ткацтва, тому що <laughs> зараз вона в'яже, звісно, подорожує, це показує, але я трошки скучила за твоїми палантинами, Надійко. Я сподіваюся, що ти ще покажеш нам свої неймовірні ткацькі витвори. Так, це показала. Давайте наступний.
Знаєте, сьогодні такий <laughs> дивний буде. Це не влог, це, не знаю, така балаканина моя. Послухайте про моїх друзів. Вони дійсно в мене чудові. Так, це мені прислали, мені і моїй подрузі теж з Дніпра. В нас є такий чатик на чотирьох, там двоє людей з Києва і двоє з Дніпра. Я колись про нього розповідала, ми колись були в одному великому в'язальному чаті. Ну, коротше, так сталося, що нас четверо, і ми спілкуємось, підтримуємо трошки один одного. От, і дівчата з Києва нам прислали по такому набору. Мені, я ж кажу, дуже-дуже пощастило з людьми, тому що одна з дівчат з нашого чату, вона пече. І пече вона не просто там, знаєте, ну, я теж можу сказати, що я пеку, тому що я можу там змішати найпростіший кекс чи щось таке. Оля, вона пече дуже класні різні смаколики, такі складні, <laughs> як на мене, дуже виконанні. Це штолен. І він ще в мене не розкритий, тому що я його бережу на Новий рік, але я сьогодні вже <laughs> біля нього зранку ходила і думаю, ну можна ж відкрити, шматочок <laughs> попробувати. Новий рік ще не скоро, цілих 3 дні. Не знаю, ну поки тримаюсь. Мені хочеться саме на новорічний стіл. Ми поїдемо з дочкою до мами його взяти. Зараз треба його якось <laughs> заховати, щоб не з'їсти. Ось таку маю гарний смаколик такий, мед з курагою та горішками. Це дуже класно, моя дитина не любить мед, тому це все мені. Як і цукерки, дуже цікаві цукерки. Лікерні з рідкою начинкою зі смаком лаванди. Я одну вже з'їла, вони такі величенькі. Прикольно, я не очікувала, що, ну, знаєте, лаванда асоціюється з таким чимось, я не знаю, від молі, <laughs> ароматами, але ну, каву у нас робили не так давно було, да, популярно лавандову. От, цукерки я не їла, і мені неочікувано сподобалось. Там такий досить міцний алкоголь всередині. Тому, <laughs> може, через це, не знаю. Ну, класні, коротше, цукерки. Якщо ви щось таке цікавеньке шукаєте, мені здається, що це на подарок взагалі класно, тому що, ну, не типовий смак. І, звісно, пряжа. Пряжа, куди ж без неї. Газал Happy Feet. Мені здається, я з такого кольору не в'язала. Хоча колись я купувала всю цю лінійку 32-53, але щось я не згадаю такого блакитного. Класно, я люблю цю пряжу, вона не дуже гріє, вона витирається з неї колір, але <laughs> з неї приємно в'язати. І, ну, я маю шкарпетки, тому що не завжди треба, особливо коли вдома ти вдягаєш такі супертеплі шкарпетки. От для дому на таку трошки прохолодну погоду Газал Happy Feet нормально годиться. Дуже, дуже непогана пряжа, а кольори в неї класні. Так, і Ярна Superwash Ніжність я не в'язала з цієї пряжі, це колір 32, такий рожево-фіолетовий із коричневим. Мені цікаво, як це буде лягати.
Так по виду, ніби навіть не смужки, а може, тоненькі смужки будуть. Ну, не знаю, буду пробувати. Можливо, ближче до весни, тому що кольори такі весняні. От, такий класний подарунок. Дуже тішуся і <laughs> дуже хочу спробувати штолен. Я люблю таку випічку, не вмію її готувати. Кожен рік я думаю, може, треба зробити, це те, що має настоюватись. Але мені не вистачає <laughs> сміливості. От, а подруга моя вміє і навіть ділиться залюбки з нами. Я ж кажу, вона дуже класно пече. Я коли була в Києві, ми з нею зустрічалися, вона для мене спекла панетони, мені здається, так, такий просто, ну, сумасшедший, великий, пухкий, таке смачне було. От я привозила додому <laughs> до своїх дівчат, до мами і доньки, ми разом їли, було дуже смачно. Мені щастить, мені щастить на людей. Наступний подарунок. Знову пряжа і знову буде історія. Пише мені в Інстаграм дівчина. Вона мені пише, що вона моя глядачка на YouTube, їй дуже подобаються мої відео. Дуже дякую <laughs> всім, хто мені пише такі коментарі. Це, ну, ви не уявляєте, як це завжди приємно чути. Я ж всім кажу, що я досі дивуюсь і не вірю, що комусь цікаво, і люди прям витрачають час на те, щоб мені про це сказати. Не тільки подивитись мої відео, а ще й поділитись своїми враженнями. І дякую. Люди, я вам дякую. Так, і пише мені дівчина, що вона дивиться мій канал і хоче мені подарувати цікаву шкарпеткову пряжу. З одного боку, дуже приємно, коли тобі хочуть щось подарувати, це, ну, приймати подарунки, ми всі любимо, це ясно. Але з іншого боку, це не дуже зручно. От, я думаю, ну, я так відмовлюсь, <laughs> якщо будуть наполягати, то погоджусь. От я написала, що я дуже дякую за ваші слова, там все таке інше, ну, але мені достатньо того, що вам цікаво. Мені дійсно цього достатньо. В мене є мої 1,5-2 тисячі людей, які постійно мене дивляться, і, ну, і це дійсно дуже багато, і я цьому радію, що вам цікаво, і ви дивитесь, і там щось когось я надихаю на в'язання, чи вам просто цікаво розглядати те, що роблю я. Вона сказала, що вона живе у Німеччині, і їй там особливо нема з ким поспілкуватися про в'язання. От, і вона хоче мені передати, в неї хтось там їде в Україну зі знайомих, передати для мене цікаву пряжу, якої в нас, ну так, немає в вільному доступі. Я погодилась <laughs> і була дуже рада, тому що, ну, це неймовірний подарунок. Я вдячна цій дівчині. Вона підняла мені настрій, тому що пряжа, ну, просто офігезна. По-перше, мені дуже цікава ось ця, тому що я не знала, що вона взагалі <laughs> існує. Це пряжа від Knit Pro Symphony Terra.
В нас вона продається, я показувала дівчатам в чаті її, коли отримала, вони сказали, що бачили її в шкатулці є і ще десь. Але я не дуже зараз слідкую за тим, хто що возить, і тому я її не бачила. В мене два кольори, я не знаю, чи є тут номер кольорів. Щось не бачу. Щось не бачу. Що з цього номер, ну не буду вам брехати. Просто покажу. По-перше, вони дуже поєднуються. Бачите, це там такий самий колір. І зелений. <laughs> У мене, ви знаєте, що я обожнюю зелений колір. І мені дуже часто саме зелений дівчата шукають і дарують, тому що знають, що я його люблю, і він не так часто зустрічається у таких лінійках турецької, особливо пряжі, чи взагалі у шкарпетковій. Дуже красивий. І вам зараз прям, ну, дуже точно передається колір. І так як їх два, тут склад звичайний шкарпетковий, 75 на 25, мені здається, де? Да, ось. І 400 метрів. Але мені щось хочеться з них придумати, можливо, кудись у светр. Не знаю. І поки не буду в'язати шкарпетки, тому що <laughs> дуже гарні кольори і хочеться подумати ще про них. Ну і просто вони гарно виглядають у пасмах. Так, ось така пряжа цікава, теж з неї не в'язала. Це Malin White Merino від Lana Grossa. Це шкарпеткова з мериносовою вовною, теж 75 на 25 і 400 метрів. Це рівниця. Ось такого кольору, такі осінні з блакиттю, теж дуже зараз гарно вам передається. І теж чомусь, <laughs> я не знаю, мені шкода це в шкарпетки, можливо, якийсь шалик зв'язати, мені здається, буде гарно. Такий асиметричний. Не знаю, я подивлюсь, що саме з таких розфарбовок в'яжуть. Бачите, тут таке досить широке розтягнення цього градієнту, і мені здається, що якийсь великий виріб буде красиво. Ну, типу шалику, тобто не шкарпетки. Тому що щось мені здається, що в шкарпетках не розкриється вся краса цієї пряжі. Буду думати, дуже гарна. І опал, опал, опал. Мені завжди можна <laughs> дарувати опал будь-який, з якого я в'язала, з якого я не в'язала, я кожен раз буду радіти просто як вперше, тому що ну, це одна з найгарніших пряж, які я мала для шкарпеток. Вінсент Ван Гог, я зв'язала такий колір <laughs> і тепер маю такий самий в колекції. Ну, це взагалі супер серія, вона, я не скажу, що найкраща, є ще Opal Black Dragon, який мені дуже подобається, і є ще казкова серія, яка вийшла, мені здається, минулого року, там теж класні розфарбовки, всі інші не такі, як сказати, потрапляючи в моє серце, скажімо так, всі гарні, але от Вінсент Ван Гог дуже-дуже красиві, 54-30 цей колір, він дуже гарно виглядає в шкарпетках. Клас. І ось цей Хундертвассер теж. Ось така буде шкарпетка, дуже теж шалені такі насичені кольори. Не в'язала я такий. 2100. Дякую, дякую дуже людині, яка мені це подарувала. <laughs> Складна була осінь у нас, і складна зима, і складні останні 4 роки, найскладні. І от під кінець року воно якось накопичується, цей негатив, і в мене за рахунок того, що в мене сталося от <laughs> цей подарунок і всі інші, ви настільки підняли мені настрій, ви не уявляєте. Все, показала те, що стосується в'язання. Зараз будуть подарунки не для в'язання, але це теж люди, з якими я знайома, ну от через в'язальну спільноту. Давайте дивитись. Так, маю ось такі чудові ялинкові прикраси. Я зняла вже <laughs> їх з ялинки, щоб вам показати. Це робить Женя, з якою ми теж знайомі, ну, через в'язальний чат. Виходить так. Вона приїздила, вона не з Дніпра, з Самару, це місто поряд. Вона приїздила до мене на ярмарок, про який я, мабуть, буду знімати <laughs> окреме відео, якщо мені вистачить сил на це, але мені хочеться розказати, як я сходила на ярмарок і взагалі свої враження. Так от, Женя знайшла час, приїхала до мене просто так підтримати, потрендіти трошки, <laughs> потрендіти, випити кави та подарувати ось такий новорічний подарунок. Дуже класно. Це ввечері під вогниками виглядає взагалі просто офігезно. Я теж вам залишу посилання на Женіну сторінку, тому що Женя, окрім таких штук, вона робить зараз дуже таких гарних янголів з макраме, прям класні, я вам рекомендую зайти просто, ну, навіть якщо вам не треба купувати, подивитися, надихнутися. Ну і взагалі <laughs> Женя творча людина, вона і з бісеру плете, і багато дуже всього цікавого робить. Рекомендую. Наступний мій товариш <laughs> робить прикраси. Я вже розповідала про цю неймовірну жінку, <laughs> з якою мені пощастило не тільки товаришувати, а ще і поряд жити, тому ми з нею частенько виходимо погуляти і поспілкуватись, коли маємо час, <laughs> і поспілкуватись про всяке різне. Це Олена. Я залишу теж обов'язково на її інстаграм посилання, і саме з нею ми сходили на ярмарки. Теж, я думаю, що треба <laughs> про це розповідати, як це все було. Вона робить прикраси, і Це вона мені подарувала просто так, як вона сказала. І це прикраса зроблена саме для мене. Олена робить авторські прикраси, вона художник, вона сама розробляє ці дизайни. Це голуб у кустошки, морській шапці. <laughs> Ну, тому що Олена знає, що мені треба <laughs> голубів, і я вже розповідала, що я дуже люблю маяки. Ну, я не знаю, це, я не знаю, можливо, ви там не оціните, не зрозумієте, але для мене це прям дуже така символічна, класна прикраса. І <laughs> я не знаю, як Олена таке вигадала. Я її одягала на ярмарок, зараз вам ставлю тут відео, вона дуже класно виглядає на такому, в мене є фіолетовий твідовий светр, і прям, ну, пасує туди дуже гарно. От, ось такі маю від Олени сережки. Це я купувала. <laughs> Це в неї вони були на ярмарку, і я сказала, що якщо їх ніхто не купить, то куплю я, тому що, ну, вони дуже класні, і вони мені багато під що підходять. Олена робить такі сережки в багатьох кольорах, тому я ж кажу, заглядайте до неї на сторінку, можливо, ви для себе щось цікаве знайдете. Ось і це мій подарунок на Новий рік. Теж неочікуваний. <laughs> Мені Олена показувала цю роботу, а потім сказала, що це буде тобі. Ми з нею вчора зустрічалися. От. Це просто шалена риба, яка теж, я не знаю, яка теж зараз буде просто офігезно пасувати до мого гардеробу. У мене штани схожого кольору, светри. Ну, коротше, я <laughs> не знаю, вже на завтра придумаю, з яким светром це одягати. Хочу вдягти це на роботу. Дуже гарно, дуже красиво. Тут натуральні перли, якісь шалені камені і бісер. Мені подобається, і я дуже рада, що я знайома <laughs> з цією людиною, тому що вона, ну, просто неймовірно творча, вона робить дуже гарні речі, класні, красиві. Я ж кажу, мені щастить з людьми, які роблять ось таку красу, <laughs> ось таку красу, дарують мені гарні емоції і посмішки. От, і ще один покажу подарунок, і буде ще одна <laughs> маленька історія. Ось такий дивний у вас зараз кадр, <laughs> розповім, що це. Знаєте, я не дуже люблю такий вислів, що талановиті люди, талановиті у всьому, це не так. Але дуже часто люди, які займаються творчістю, вони пробують себе у різних різних напрямках, і це класно, коли у них <laughs> виходить ще щось, іноді дуже і дуже, ну, для мене, наприклад, <laughs> несподіване. В мене є знайомі, це знайома теж з мого в'язального чату.
яка займається друком на 3D-принтері різних цікавих речей. Я теж залишу на неї посилання. Я не знаю, мені здається, це можна назвати <laughs> видом творчості. І, можливо, теж вам буде цікаво, заглядайте, в неї є дуже прикольні речі, які вона робить з допомогою 3D-печаті. Коротше, це виявилось <laughs> несподівано. Вона в чаті мені показала, вона в чаті нам показувала, що вона нарешті створила аккаунт, і я побачила ось цю сніжинку. І вона просто, ну, для моєї дитини. От, якщо ви розумієте, маму і підлітків, то да, зараз такий період трошки <laughs> черепів, чорного і всього такого. Це вже проволока, на якій вона висить в кімнаті. Я забрала зараз, щоб вам у відео це показати. От, і я написала Христині, ми з нею вечором зустрічались, зараз <laughs> теж розповім для чого. Я кажу, будь ласка, візьми, я в тебе куплю цю сніжинку, мені треба. От, і Христинка принесла і подарувала мені не тільки цю сніжинку, а ще й ось таку штуку. Я зараз вам її ось так покажу. А я думаю, що я вставлю тут кадр, як вона виглядає в темряві. Це такий світильник. Ну, ви зараз не бачите, просто <laughs> зараз не бачите, бо світло. Там така LED-свічечка, яка миготить, і він дуже-дуже гарно виглядає в темряві. І ну, всі ми зараз знаємо, яка в нас ситуація зі світлом, тому це не тільки <laughs> красивий подарунок, а ще й дуже корисний. Дуже класно виглядає. Христинка, якщо ти дивишся це відео, то я тобі ще раз дякую. Це краса неймовірна і дуже для мене було неочікувано. Ну, так мене вона привітала з Новим роком. Чого я з нею зустрічалась, зараз теж розповім швиденько. Це теж історія про людей. В мене, знаєте, такий сьогодні випуск присвячений людям, які мене оточують. І колись, мені здається, навесні це було, навесні, бо я ще не працювала, написала мені Христина, з якою ми просто були в одному чаті, хоча ми живемо в одному місці, але ми ніколи там не зустрічались, просто в чаті по в'язанню спілкувалися всі разом. І вона мені пише: ми сьогодні йдемо грати в квіз, ти не хочеш з нами? Я, яка поняття не мала, що таке квіз, не бачила ніколи <laughs> Христину наживо, я <laughs> сказала, да, я піду. Я настільки рада, що я тоді погодилась, тому що ми вже, ну, от починаючи з весни, і от останній раз ми зустрічались перед Новим роком на новорічний квіз. Ми граємо, це така, ну, інтелектуальна гра, вікторина, і це завжди <laughs> настільки класно проходить. Неважливо, яке ми там займаємо місце, скільки ми балів набираємо. Якось <laughs> я так влилась в цю команду. Нас четверо зазвичай грає, це Христина, її чоловік і їх подруга. І Це так завжди весело проходить, і дуже рада, що колись я так погодилась на таку авантюру, <laughs> не маючи гадки, що це і для чого. Такий в мене дивний кадр, ну, але вже як буде. Який рік, знаєте, як Христина написала, який рік, такі і сніжинки. Ну, маємо, що маємо. І от <laughs> такі друзі в мене теж є, які начебто і по в'язанню, але от ми з ними граємо у вікторину. Так, і підсумовуючи це все, <laughs> що я вам сьогодні наговорила, трошки сумбурне, мабуть, таке відео вийшло, але мені хотілося цим з вами поділитися. Ну і, мабуть, це символічно для закінчення року поговорити саме про людей, які в цьому році у мене були. Дякую вам, що в мене були ви, мої глядачі, слухачі. Також дякую всім своїм друзям, які є в реальному житті, які з віртуального перейшли в реальне. Ще раз кажу, люди – це найбільша цінність, і я радію, що мені щастить <laughs> на людей, яких я зустрічаю і з якими я спілкуюсь. Дякую вам. Я дуже хочу повернутися у наступному році з в'язанням. В мене купа всього є вам показати. В мене готовий новий светр, в мене готовий старий кардиган, який ви не бачили, з гудзиками дуже гарний. В мене є що вам розповісти про ярмарок і, звісно, поточне в'язання теж трошки присутнє. Тому до зустрічі в січні. Всіх зі святами. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!